Ну що, одинадцяте березня, Морштайл в темі. Лю... Ой, березня, травня, травня, сорян.
Семь
Е, скажіть, будь ласка, був у когось день народження сьогодні? Ой, ні, на цьому тижні.
Ну,
Ні?
Воскресенье было.
Да. Ну, поздравляємо.
воскресенье у нас, у меня.
Зі святом.
Так уже ж поздравляли.
Скажіть мені, будь ласка, що таке слово зашквар? Хто може мені сказати?
Это сверх много. Или как-то.
Нет.
Сверх много.
Неприглядный поступок.
Больше, чем надо.
Життя українців.
Не при... <laughs> Ну да, да, да. Дивіться, такий хіт-парад собрав зашкварів, е, ну, общих таких, загальних. Перший хіт-парад буде у нас, це е, покупки, саме зашкварні покупки в світі. Цікаво?
Да.
У світі було декілька неймовірно безглуздих покупок. Від марних інвестицій до покуплі абсолютно непотрібних речей за шалені гроші. Ось деякі з найбільш кумедних, дивних і простих дурних угод в історії.
Квадрат Малевича.
Пізніше буде. Покупка острова за десять мільйонів доларів. Ну, нормальна покупка.
Нормально.
Только прикол, в- знаєте, в
А чё нет?
Под водой, остров под водой.
чому?
Труханова.
Рыба не клюет там.
Прикол. У тис- у дві тисячі вісімнадцятому році китайський бізнесмен купив острів біля Таїланду за десять мільйонів доларів. Проблема. Проблема. Острів опинився під водою. Він з'являється лише під час відливу. Продавець просто показав йому фото під час відливу.
Это уже это сверхмошенничество.
І покупець не перевірив нічого і купив, прикинь.
Да, за десять лямов.
чотирнадцять мільйонів е, доларів за найнуднішу квартиру в світі. У тисяча, ой, в дві тисячі чотирнадцятому році... А, подождите, я за квартиру... Коротше, квартиру купили в Китаї десь за е, чотирнадцять мільйонів доларів, вона два метра на полтора. Там в повний рост нельзя даже стать, при- прикинь, типу, безглуздо, там нічого нельзя, <laughs> жити там не можна.
Это не мой, это же
А что, они психанули, да?
Е, квадрат Малевича. Е, просто червоний квадрат на білому фоні була продана за чотирнадцять мільйонів доларів. Хоча це мистецтво, багато людей вжива-, вважають, що це марною тратою грошей.
Вы просто не шарите.
Да. Ви не видите, да?
Е, А, вот, один і три мільйона за крихітний будинок у Сан-Франциско. Е, В дві тисячі п'ятнадцятому році хтось купив будиночок, а, от я про будиночок, будиночок розміром два з половиною на три метри у Сан-Франциско за один і три мільйона доларів. Він був настільки малий, що туди не можна було поставити ліжко даже.
Через тему покупали, да.
Е, три і шість мільйона доларів, знаєте, за що було заплачено? За запах з кінотеатра. В дві тисячі двадцять першому році компанія Regional Cinemas продала запах кінотеатру, аромат попкорну та килимів за три і шість мільйонів доларів. Це реально вообще? <laughs> один мільйон доларів за пустий флакон від парфумів.
Ну, это я понимаю.
Да.
Золотий.
Это уровень. Это да.
Золотий.
Е, Бренд
Это не за.
Мне кажется, это маркетинг.
Булгані продав порожній
Булгарі?
Потом.
флакон без парфумів за один мільйон доларів. Його цінність в тому, що він був е, прикрашений діамантами.
І, і золотий.
Е, та я думаю, на мільйон доларів це не, не це який должен бути флакон. Е, дванадцять тисяч доларів було е, витрачено, знаєте на що?
Ну що?
На повітря з, концерт, з концерта Бйонс.
М.
У дві тисячі двадцять першому році фанатка продала повітря з, кон- з, з концерну Бйонс у закритій банці за дванадцять тисяч доларів.
Это гурман, да?
Да. Е, хорошо, далі. Д- Далі по- поїхали. Далі. Зашкварний е, йде у мене этот, как я, як я говорю?
Топ.
Да, топ, топ. Історія успіху в бізнесі часто надихає, але деякі з них мають трагічний підтекст. Через втрати, особисті драми або непередбачені обставини. Ось пара прикладів. Кодак. Всі знають концерн Кодак.
М.
Геніальний винахід, який знищив сам себе. Успіх. Кодак було лідером у світі фотографії. Її співробітник Стівен Сасо, Сасон винайшов першу
Сіла.
Я не могу без этого.
цифрову камеру. Першу цифрову він, він знайшов.
Сусон? Слышь, Сусен?
Сасон. Сасон з двома буквами С. Е, першу цифрову камеру ще у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Трагедія в тому, що керівництво компанії ігнорувало цифрові технології, технології, побоюючись, що зникне бізнес у, із плівці.
Красава.
А Сасон, а Сасон предупреждал.
В результаті Кодак програла, е, прогнала ринок, оголосила банкротство в дві тисячі дванадцятому році, а її технології купили конкуренти.
Слід, наступна, хто скаже, яка корпорація була, ну це просто шедевр.
Україна?
Nokia.
Nokia. Nokia, король мобільних телефонів. Він запізнився. Успіх у двохтисячних годах Nokia була найпопулярнішим брендом телефонів з ринковою частиною понад сорок відсотків в світі вона тримала мобільного зв'язку. Трагедія. Компанія не встигла за смартфоновою революцією, вони відмовились від Android, поклались на власну систему Symbian, а потім на партнерство з Microsoft. У дві тисячі тринадцятому році Nokia продала свій телефонний бізнес Microsoft, який згодом закрив його. Отак от із королів в грязі, да?
Из князя взять.
І е, такий хіт-парад е, вообще жорсткий, це е, людство е, постійно приймає якісь рішення. І от хіт-парад самих е, безглуздих і рішень, котрі були е, у минулому сторіччі, котрі привели до, ну, масових трагедій.
Рішення. Угу.
Поїхали.
Поїхали.
Е, У двадцятому столітті людство зробило великий технологічний прорив. Польоти, космос, інтернет, медицина. Але водночас було багато рішень дурних, некомпетентних, жорстких, які призвели до трагедій, смертей і руйнувань. Сьогодні розглянемо топ сім найбезглуздіших вчинків, що змінили ход історії у гірший бік людства. Великий стрибок упе- уперед. Хто знає, що це за була подія?
Космос.
Скажу, скажу даже тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік.
Это Китай что-то.
Это китайці.
Космос.
Я даже не знав про це, прикинь.
Что, про воробьев?
Оказується, е, великий стрибок уперед у Китаї. Мао Цзедун вирішив перетворити Китай, Китай на індустріального гіганта за декілька років. Заборона приватних господарств, повалення ми- е, плавлення металу було заб- заборонено в дома- в домашніх е, печах, знищення горобців. Результат – голод і смерть понад сорока п'яти мільйонів людей. Це, блін, більше, ніж Голодомор, війна Друга світова. Дальше, Чорнобильська аварія. У С С С Р розповіли, е, про- провели небезпечний експеримент на атомному реакторі вночі без підготовки. Ігнорування техніки безпеки та недоліки конструкції призвели до вибуху. Радіація накрила частину Європи. Люди гинули, а влада, влада мовчала. Далі. Е, Нацистська агресія та Голокост тисяча дев'ятсот тридцять третій сорок п'ятий роки. Гітлер, ви- Гітлер вирішив, що чисті нації мають право знищувати нижчі раси.
Ці ідеї произве-, ці ідеї призвели до сімдесяти мільйонів загиблих у Другій світової, світовій війни від Голокосту, масовому вбивстві євреїв, ромів, людей з інвалідністю. Найз-, найжорсткіша політична помилка століття це була. Далі. Хімічна катастрофа в Бхопалі, Індія, в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Американський завод Union Garbage, Garbage мав непо-, е, погану вентиляцію, старе обладнання і, і недо-, недостатній контроль.
Там онкология началась мутация, онкология, да, уже перед.
Витік метилового отруєнь понад, е, отруїв пон-, понад півмільйона людей, п'ятнадцять тисяч загиблих. Компанія намагалась уникнути відповідальності. Е, ще один зашквар, я теж, ну, думав, що це така лєва тема. Заборона алкоголя в С Ш А. Ви знали, що, до чого це призвело?
Угу. Бунт.
Мафия, мафия потом продавала
Бутлегерство.
Уряд втра-, вирішив, що заборонити алкоголь, е, знищить п'янство.
коньяк.
Внаслідок появилась мафія, контрабанда, самогон, корупція. Люди м-, вмирали від сурогатного спирту, поліція втрати-, втратила контроль. Е, проект знищення горобців в Китаї, це те, що говорили. Вообще жесть. Ну, у рамках великого стрибка влада показала, е, наказала знищити всіх горобців. Як ви-, вони робили це?
Они их гоняли постоянно.
Не, они ловили,
Бегали, да.
Гоняли.
уничтожали, а потом покупали их.
Бо вони їдять зерно.
Гоняли.
Мільйони птахів убито, але в результаті розмноження комах і саранчі, які знищили врожай. Це одна з причин масового голоду.
Но они же в С С С Р закупали этих воробьев только.
Вот. І ще катастрофа Гі-, Гінденбурга. Знаєте що?
Гинденбурга.
Гінденбурга. Гігантський німецький дирижабль, наповнений воднем дешевим, а не ву-, е, але ву-, в-, вибухонебезпечним газом. Під час посадки він вибухнув. Загинули десятки людей. Це, е, поклало кінець епохи дирижаблів. Висновок. Більшість цих, більшість цих трагедій сталися через погану удачу, не через погану удачу, а через гординю, жорсткість або некомпетентність. Вони урок для майбутнього, наука, відповідальність і гуманність повинні йти попереду політики чи ідеології.
И после этого весь дирижабль был закрыт, потому что поняли, очень опасно как бы.
Інакше історію знову повториться. Да? Фраза, фраза ще раз. Історія знову повториться, що зараз відбувається. Ну і під кінець пару анекдотів. Кіт підходить до миски, такий, фе, гречка. При- Підходить на другий день. Фе, вчорашня гречка. На третій день підходить, вау, гречка.
Хлопчик заходить до книгарні і запитує тихонько: "Тітонька, а де у вас тут е, Карпати чемпіон книга?" А вона каже: "Хлопчику, розділ фантастики на другому поверсі". Е, куме, у мене горе, яке? Хіба буває щось гірше за те, що кусаєш яблуко, а там черв'як? Бува, коли кусаєш яблуко, а там черв'як. Е, а там пів черв'яка.
Дулю показывай.
А там пів черв'яка. І таке, коротше. Ваші документи, мої документи, пред'явіть документи, а навіщо вам? Хочу подивитися. Купіть собі і дивіться. Ви що, хворий, а ви що, лікар? Я інспектор ДАІ, а я електрик. Ви що, пили? Пив і їм. А ви що, а вам що, не можна? Ви що, клоун? А ви що, хоч, хочете в цирк? Хочу ваші документи перевірити, а я хочу на море. У вас всі вдома, а ви хочете в гості? Я вам зараз штраф випишу. А газету теж може, можете виписати? Та ви псих, їдьте сюди звідси. Все. Такий хіт-парад був.
Спасибо.